Подробиці вже готовий розповісти наш спеціальний кореспондент Микита Шляхтунов, який зараз перебуває на місці подій. Микита, тобі слово. Як пройшла у вас ніч? Що наразі відомо?
Андрію, вітаю тебе також і повністю згоден з нашими глядачами. Нехай вони дійсно повиздихають. Ну, кацапський мир продовжує тероризувати місто Запоріжжя. Сьогодні о 6 ранку ворог з РСЗО «Торнадо» випустив 6 ракет по цивільній інфраструктурі. Постраждали два райони міста Запоріжжя. Також є поранені. Це 31 людина, вони поранені, 10 людей ще знаходяться зараз у шпиталях. В них діагностували лікарі важкі поранення, це і контузії, і політравми, і осколкові поранення. І як оговтуються місцями, прошу зараз послухати жителів.
Выбило все, и окна, и стекла, и квартиру, и мы лежали, закрыли нас,
Вибило все, і вікна, і шибки. Ми лежали, зачинилися, ми ще в квартирі не були.
Мы в квартире еще не было, там перевернуто это.
Все перевернуто і стіну посунуло.
Ну, около 5 или начало шестого.
За 5 хвилин до четвертої перший вибух був, ми прокинулися, а другий ми не звернули уваги.
4, первый взрыв был, мы вставали. А второй, тогда меня уже вынимали, я не знаю.
Мене рятувальники виймали, двері заклинило, тому я не чула.
Я У нас дверь заклинила. Мы не очень, мы только руки вон так, мы не очень, меня только присыпало.
Ми не дуже постраждали, у мене тільки руки, мене лише присипало, сильних пошкоджень немає.
На повреждений таких нет.
Ну і зараз усі служби міста продовжують ліквідовувати наслідки. Тут працюють на місці і поліцейські, і пожежні, і небайдужі громадяни. Тут на місці розгорнуті пункти незламності. Людям надається уся необхідна допомога. Ну, наразі в мене все. Ми надалі будемо слідкувати за розвитком подій. Андрію, тобі слово.